Стоп, what the fuck? Стоп, реально? Чо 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 реально? Стоп, чо реально? Чо реально? Стоп, чо реально, пацаны? Стоп! Чо? СТРІМЧАНСЬКИЙ! Пацани, на цьому аккаунті, там, де мене забанили. Назавжди. Чого? Який може бути стрім? Пацани, на цьому аккаунті, там, де мене забанили. What the f... На моєму аккаунті там... Мен... Розказати історію? Ой! Я випадково. Мене забанили на цьому аккаунті назавжди за лице. Ну як, я був в масці, мене взагалі видно не було. Мене забанили. І тут якась діч, я попробую. Я пробую просто зайти. Як бачите, вийшло. Oh my God! Офігеть, якщо я зараз зайду в Майн і я зможу нормально грати в Майн, то все. Я, я в шоці. А ну. Короче, дивіться, я ще запускаю таймер. Ну просто по приколу. Не дай бог мене ще раз забанили. Ну. Короче, дивіться, я ще запускаю таймер. Ну просто по приколу. Все, у мене інфаркт, пацани. Все, у мене інфаркт. Інфаркт. У мене інфаркт. Я, я не знаю, що за бред. Я хз. Але я в шоці. Я зараз буду перевіряти фільтри. Protection. Protection.
Я в шоках. Пацани. Дівки. Койтом Кец. Ти мене чуєш? Койтом Кец. Хі-хі-хі. Да, це я. Коротше, лаунчер запускається. Я в шоках. Пацани. Дівки. Койтом Кец. Чуєш? Да, це я. Коротше, лаунчер запускається. Ох, е, Конечно, у мене обморок. Ну да. Ні, я не знаю, що сказати. У мене типа обморок. Реально. Окей, у мене обморок, значить то, що у мене обморок. Главное, щоб у мене все працювало, тоді вже чики-пуки. Окей, так. Сейчас запущу майн, подивлюсь, як там м, штучки і все. І ще запущу на твічі. Хочете стрім на твічі? Я зроблю бали. Буде взагалі кайфово. В стрімах будете получати бали, а за ці бали будете ставати віпом. Так. Бали, бали, бали. Така одна валюта у Едісона є али. Ну. Окей.
Алло! СТРІМЧАНСЬКИЙ запускається. Ф. Я в шоці з цього мікрофону. У мене інтернет. Коротше, я не знаю. Чесно. У мене мікрофон з Арабії, мене чути, ні.
Я в шоці з цього мікрофону. У мене інтернет. Коротше, я не знаю. Чесно.
Я чесно не знаю.
Мікрофон з Арабії, мене чути, ні?
Да.
Коротше, я не знаю.
Все?
Я чесно не знаю.
Мультистрім.
Мікрофон з Арабії, мене чути, ні?
Мультистрім. Тобто мультистрім, значить, можу навіть з твіча запустити. А ні. А ні, а ні. Плати, <laughs> щоб нам грейд піти. Плати, Костя, плати. А, стоп, та у мене ж тут фігурка. О. Оця. Бачите? Це ще з зими. Чого в мене так висне, в принципі? А, я дебіл, я з модами зайшов шейдерами в Майнкрафт. Я думаю, що у мене так висне. Так, клік, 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 що, annotation п'ять, skip it. Все, це капець, у мене ще згорить комп. Закривайся, тобто як не комп, а стрім. Ні.
Чого в мене так висно, в принципі? А, я дебіл, я з модами зайшов шейдером в Майнкрафт.
Ого.
Думаю, що у мене так висно.
Лінгаді, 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 лінг. Клікай.
Все, це капець, у мене ще згорить комп. Закривайся, тобто як не комп, а стрім.
Закривай двері, мухи летять. А хто один дивиться? А? Хто один дивиться на мої страдання?
Клікай.
А, чи чути мій clicking? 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 Clicking?
Летять.
Clicking, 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 clicking.
Хто дивиться на мої страдання?
Хто дивиться на мої страдання? Хто дивиться на мої страдання? Ой, бляха. Все, все, забувайте ім'я РуШнИ.к. РуШнИ.к іде на покой. Бляха.
Чути мій клік?
Ще дві хвилини.
Клікін. Клікін, клікін, клік. Дивиться мої страдання. Ой, бляха.
Скіпен вісімдесят F P S.
Я, забувайте. РуШнИ.к.
Хаос.
Іде на покой.
Хаос. Що я можу сказати?
Ще дві хвилини.
Ні, якщо чесно, я просто не очікував. В цьому і прикол, що я не очікував. Все. Я не очікував. І все. Два глядача. Здрасте! Алло. Ви зайшли на страдання моє. Стоп, а це зву фільтра. Хто може дивитись на мої страдання? Я просто запустив стрім, я не очікував. Я не очікував, що зараз буде стрім, бо я взагалі не знав. Тому що у мене цей аккаунт був забанений. Алло? <laughs> Да, зараз хтось дивиться, як у мене висне тупо. А я такий обоюдно. Інтересно, кому інтере... Інтересно, кому інтересно дивитися, як, як у мене висне. Інтересно, кому інтересно, як обоюдно. Дай вгадаю. Або це Кніфер, або це Койтом Кет, або це шампунь, або я вже догадки не маю. Тро... Просто у мене є варіанти одне із трьох. Шампунь, Койтом Кет і Кніфер. Я не знаю реально, хто може бути на такому сраному стрімі. Який взагалі ніфіга не робить, який все. І мікрофон теж не робить. Не, в принципі, я просто тестовий запустив, бо мене були забанили вже за стріми. Ні, ну, я не знаю наскільки, бо там не писало наскільки. Просто попробував включити стрім. Мене тиждень назад не пускало. Та ні, який тиждень? Це три дні назад мене не пускало, а я тільки включив, вийшла я вже. Висказався називається. Я себе вже ненавижу якось. Висказався, і з двох онлайн лишилось тільки один. Окей, нічого. Я і так радий. Я реально радий, що хоча б хтось зайшов на мій ефір. А, кстати, уже час вийшов, тобто пройшов. А у мене тільки... Тільки. <laughs> Коротше, це я до сих пір не знав, це що? Ренаме. Звук входу три. А ну, стопе. А, стоп. Це маємо тут. Це маємо тут. Алло?
Це звуковий вхід, та? В принципі, ренаме звукового входу. Ноль людей. А от зараз обідно, знаєте, ноль жгля... жглягадів. Жлягадів. Ноль жлягадів. Нормально, правда? Коротше, ой, який рекордінг, боже, що я зробив? Що я зробив? Господи помилуй. Що я роблю? Де я? Що я зробив? Що я зробив? Я не можу знайти. А, едіт... Який едітор? О! А чат у мене пропав. Та й в принципі. Ану. А во! Все, боже. Це важко, бо я не розумію, бо це новий двіжок стріма. Ау! А, там ж мене не чути. Уф, мене чути. А, прийом шістнадцять, прийом п'ятнадцять. Я там не дванадцять, не дванадцять, не дванадцять. Лігади, лігади. Мені робити Twitch стрім? Хтось напишіть в чат, мені робити стрім. У мене вісімсот бітрейда. Бітрейда. Фу, нафіг. вісімсот. Все. У мене зараз паде. Що до мене хтось зайшов, але щось у мене мікрофон не працює. О! Коротше, привіт, привіт. Коротше, мене забанили десь ще шість місяців назад за лиця. Але прикол, що я навіть цього не показував. І на скільки ти можеш бачити чат під час та? Я на комп'ютері зараз я включу де це. Е, стоп, захоплення екрану. Во. Во, бачу, тут у мене чат. А ну зараз беру е, збір доната. І топ донат, в принципі. Коротше, бачиш, тут пише скільки часу, скільки глядачів і тут чат. Вот ти. Привіт. Але я ще з телефона переглядаю, чи мене добре чути. От бачиш, тут на комп'ютері ти написав тільки привіт. А на телефоні я бачу, що ти мені писав, ти можеш бачити чат під час стріму. Ну, в принципі, я тобі можу дати модераторку. Як зм... Коротше, ти можеш тепер все робити. У нас модератор старшого рівня. Все.
А я поки що. Ні, у мене була ОБС-ка. Ну, в принципі, вона була добра, але я перейшов на іншу. Коротше, тут можна одночасно на Твічі і на Ютубі стрімити. Тут, в принципі, все можна. Але то, що тут має стояти вісім тисяч бітрейт, у мене стоїть вісімсот, і із-за чого у мене висне. Коротше, на іншому стрімі у мене не буде виснути, я буду грати в Майнкрафт. А зараз я трохи побазікаю і піду. Так, а я поки що не поставив звукового виходу, входу один, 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 один. Входу один. Один, один, один. Захоплення входу. О! Мут. Е, ліве, праве. Все. Доне зберіг. Ну, в принципі, все. Що показати? Чесно, я думаю, що ти вже вийшов. Ну, ну, в принципі, хто буде дивитись блогера, який просто сидить на, на, на стрімлапсі і отак танцює. Окей, я ще... Я не знаю. Ой, що я зробив? Почав запис. Коротше, я зараз, знаєш, що зроблю? М-м, Ноль людей дивиться. Та й мені і так уже все рівно. Так, відкрити браузер. Ага. Все. Дивись, зараз покажу, що тут у мене ще є сайт спеціальний. Во. Та це типу офіціальний. Во. Во. Тут чат. Просто читаю чат. Стрім читаю чат. Як вам такий СТРІМЧАНСЬКИЙ? <laughs> Мені покидати. Покидати канал. Так. Ні. Все, я зробив опитування. Мені іти геть чи ні? Е, перший голос все решить. Хто так, хто ні, я буду чекати. Я без... Якщо ви нічого не проголосуєте, то я вирішу, що ні. А поки що я просто почилю, повідихаю, почекаю. Тобто, ну, це стрім, просто будемо сидіти, кайфувати. Ще подивлюсь телефон, як там, бо давно не перевіряв.
Все, я зробив опитування. Мені іти геть.
Але я в шоці з мікрофона, він не працював, а тільки що запрацював.
Перший голос все решить. Хто так, хто ні, я буду чекати. Я без... Якщо ви нічого не Проголосуєте, то я вирішу, що ні. А поки що я просто почилю, повідихаю, почекаю. Ну,
Окей. I just play is games before. Здрасте, YouTube. Ноль людей на стрімі. Ай, я телефон кидаю. Не кидай телефон. Та, в принципі, він без чехла. Коротше, якщо коли з лицем, ніколи. <laughs> Мене вже забанили. Якщо ви хочете, щоб мене ще раз забанили, вже вирішально. На каналі. Не на стрімі, а на каналі, то давайте робіть, я буду радий. Але ви це не зробите. Коротше, знаєте що? Ні, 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 краще не рискуй. Окей, я ще завершую стрім. Буду краще налаштування зробити. Шампунь, шампунь, шампунь. Стрім буде завтра, тоді, коли ти будеш. Я буду знімати і стрімити одночасно. Тобто як, це можна сказати двійний стрім, але на одному я, а на одному ти. Коротше, закінчую опит. Все. Ноль голосів. І модератора видно. Все. У мене тепер тільки чат модератора. Та я шуткую. Окей. Все, ну я закриваю, в принципі. Я почистив собираю твой портрет. А де закінчити стрім? А, боже, тут кнопка. Коротше, всі, з вами був я, РуШнИ.к. Це був мій першо, другий, е, першо, третій стрім. Тобто ці два я скрив, тому що вони позорні, а іменно там, де я з лицем. І то я там пострімив одну хвилину, але я там стрімив цілих дві години, але я ж не знав, не знав. Коротше, на інший раз я буду грати Майнкрафт з гарною якістю, з сьому сьому і саме найголовне з... Е, що я буду ще на твічі. Всім був... Всім був РуШнИ.к. Так, всім був РуШнИ.к. Окей. З вами був я, рушничок горбатий. Ой, тобто крилатий. З вами був я, РуШнИ.к. Всіх цілую, прощаваю. У мене тут знов якась Фуфіл Шмерц Корпорейтор. А як це? А! Коротше, я ще буду півгодини, я не знаю, що робити. Едітор. О, все. Коротше,